Третя причина, чому не можна давати дитину до мене в табір. Тому що якщо дитина ваша залипає в мобільному телефоні, а я забороняю використовувати мобільний телефон тільки година часу є на день для того, щоб позвонити татові мамі, і я не контролюю, чи він дзвонить татові мамі. Мені пофігу, от відверто кажучи, пофігу. Чи і коли батьки дзвонять, мій Іванько не позвонив мені, він не дзвонить мені третій день. Ну, добре, на четвертий день він почне віджиматися. Багато віджиматися. І, можливо, на п'ятий день він вибере віджиматися чи дзвонити по телефону. Чому ви не проконтролювали? Та я не буду контролювати цього. Якщо він поміняв гру в телефоні годину часу на спілкування з батьками, ну то щось у вас є якісь проблеми. Це ви дванадцять років не змогли йому пояснити, що ось тато і мама, їхній чистий спокій, їм цікаво, що в твоєму житті відбувається. А ось твоя задрипана гра. Та при чому тут питання до мене? Я можу тільки йому пояснити через, через зад, це, чому це робити не можна. Ну, в даному випадку не через зад, ми все-таки не педофіл, і ви не в церковну якусь табір віддали, там загрози є такі для дітей. А от є кулачки, є біцепси, і ми починаємо віджиматися. Тільки як я стараюся, щоб оці е, тортури відбувалися? Тортури, дійсно. Е, я пройшов свого часу е, армію, мені дуже не сподобалось. Дуже не сподобалося. Коли задрипаний якийсь впалою грудною кліткою офіцерчик, чи там, е, ні, такий офіцерчик, якийсь там е, дідок в армії, каже, раз полтора отжався. Та якщо ти такий крутий, що ти хочеш показати солдатику чи дитинці, що вона от ні- нікчемна, ну то давай на кулачки разом. Я відіжмусь до хера раз, це сто процентів. І мої інструктори відіжмуться до фіга раз. Не буде такого, що мій інструктор стояв, наглядав зверху, через зуби цвиркав і казав, а ну давай, маса, віджимайся. Ні, ми покажемо, хто тут в хаті старший. Але фізичні покарання будуть однозначно за те, що ваша дитина не позвонила вам. Вам такий модель підходить? Подумайте триста разів собі. Відповідно, коли мені потім дядько дзвонить татові, ну не мені, а татові дзвонить, мене заставили віджиматися п'ятсот, ні, не віджиматися, той, той діятель інакше сказав, п'ятсот разів я присідав! І там аж морда така червона, розказує, як ми тут знущалися над ним. Батенька до мене прилетів з таким ж самим хлібальником червоним, аж синьо-пурпуровим, і з криками, як ви посміли, як ви могли? А коли почали розв'язувати ту ситуацію, то виявилося, бо він сказав, що все, моїй дитині ноги тут не буде. А я ж такий, що дотримую слово. Сказав, що ноги не буде, значить не буде. А потім виявилося, що дитинка, ну, свистить. Свистить так само, як свистить вам в школі. І це нормальне явище. Нормально, коли дитина бреше насправді. Питання, коли їй не прилітає за її брехню, коли за те, що батьки намагаються виправдовувати за будь-які обставини.
Ну, от, тобто не намагаючись розібрати ситуацію. І потім, коли ми посиділи з дітками, описали, як це справді було, і не, і п'ятсот раз раптом зменшилось до п'ятдесяти разів. І виявилося, що ті покарання, фізичні покарання, тому що присідання, віджимання, це все до певної міри покарання. І якщо вам не підходить ця методика навчання дітей, е, ну то що ж, вчіть їх тортиками. Ну от, так як ліво, ліво-лібералістична педагогіка говорить, треба поглажувати. Треба, коли вона накакає, казати: вау, яка чудова какашка, а давайте її скакаємо якось по-інакшому. Фігня то все. Поки не сформований неокортекс, а це в хлопців двадцять один рік, у дівчат трошки раніше, має бути за добру річ похвала, похвальба, за погану річ покарання. Тільки перед тим, як карати, треба сказати, в чому ти був кращий, але за те, що ти був гірший, тобі прилетить. Ви ж так вчите свою, свого песика в хаті, не, не какати, там, не гризти вам тапочки, чи котика не пісяти вам в тапочки, правда ж? А ви що думаєте, що в дитини якось інакше? Тобто ваша дитина народилася і зразу з ай к'ю сто тридцять п'ять, і зразу це Ейнштейн з високоморально-етичними аспектами? Та ні, ми вчимося правил поведінки. І якщо я знаю, що пальцем в розетку б'є током, то теорія, поки вона не, ну, не вдарить по пальцях, бо я принаймні побачу, що когось іншого влупило током, воно все-таки мене буде стимулювати пхати пальці в розетки. Ну так є, так світ влаштований. Це так, ну, людський інтерес формується. Ну, нам ж завжди цікаво заборонена тематика. Тому покарання фізичні в таборі присутні. І якщо ваше щастячко не вміє віджиматися, або каже, ви не маєте права, от про, про право це окремо, вам не треба до мене в табір.